Вітаю на каналі Gigand Lego. На обзорі у нас набір від Enlighten під артикулом 1309. Назва набору «Магічний кабінет». Ми з вами вже розглядали один із наборів цієї серії. Переходьте за посиланням під відео та подивіться огляд. Тепер повертаємось до огляду будинка мага. Цей набір складається з понад 500 деталей. Тут присутні 4 мініфігурки, які прикрасять мій світ фентезі. На задній стороні у нас показано сам будинок, який відкривається навпіл. Також тут є різні сценки. Одна з них – це маг та принцеса завдяки блискавки лікують пораненого. Всередині нас зустрічає доволі велика інструкція. На задній стороні ви можете побачити всі набори цієї серії. Пишіть в коментарях, який вам з них подобається, чи він у вас є. Набір має 4 пакетики з детальками, пакет з плащем мага наліпками та червоний човен. Саму зборку ви могли побачити на стримі в Tiktok. Хто не знав, то всі анонси я публікую у себе в Telegram-каналі, рекомендую підписатися. Збір набору зайняв 2,5 години активної роботи, детальки вставлялися дуже важко. Потрібно було постійно слідкувати за тим, щоб ненароком не зламати детальки. Ось ми все і зібрали. Почнемо огляд з мініфігурок. Першим на черзі у нас пузатий пірат. Хочу відзначити деталізацію принтів, вона на висоті. Цю мініфігурку я планую використовувати як рибалку та продавця морепродуктів в своєму поселенні. Наступний у нас це поранений пірат. Дуже крутий торсик, весь перебинтований. Планую змінити ноги та використовувати як пораненого воїна. Переходимо до господаря будинку. Це синій маг, який володіє скіпетром з зеленим кристалом, має плащ та магічний капелюх. І четверта мініфігурка – це ось така принцеса. Вона має чарівну паличку синього кольору. У неї на шиї є кулон та має налобну пов'язку блакитного кольору. Планую забрати паличку та бути заможнім жителем в поселенні.
В наборі були присутні наліпки, які планувалося, щоб їх наклеїти до забору на балконі. Але мені вони не дуже сподобались, тому залишив без них. Також був присутній розділитель деталей синього кольору, він був на ході при зборці. І першим, що ми побачимо, це ось такий човен, на якому пірати пливуть до маха, щоб він вилікував одного з них. А тепер подивимося сам будинок. Почнемо огляд з острова, який знаходиться поруч. На ньому є дерево з сірою деталькою. Мені це не дуже сподобалось, тому я її прибрав. Так набагато краще, як на мене. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Щоб потрапити в будинок, нам потрібно піднятися по гвинтовим сходам. Вони розташовані навколо скелі, на якій стоїть будинок. З однієї сторони будинка у нас знаходиться вікно. Якраз при зборці тут у мене і зламалася деталька, яка дозволяє змінювати його положення. З іншої сторони у нас висить штурвал корабля. Мабуть, будинок побудований з нього. Всередині будинку у нас знаходиться ось така лавочка або ліжко. З іншої сторони у нас книжна полка. Також можна побачити стойку маха, де він читає книгу та стоїть його зілля. Поруч зі столом знаходиться лампа, також два ліхтаря висять над балконом. Маг має підзорну трубу, нею він користується, щоб дивитися у далечінь або на нічне небо. В даху будинка схований пристрій, через який маг може використовувати блискавку для своїх цілей. Нагадаю, що на коробці він використовував блискавку для лікування хворого. Варто зазначити, що навколо будинка стоять опори, щоб тримати дах. Будьте обережні при складанні, щоб не зламати детальки. А тепер ви можете насолодитися набором самостійно. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, дивіться інші відео каналу та підписуйтесь.